Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Фінляндії Александр Стубб у інтерв'ю місцевому національному телебаченню пообіцяв, що вже наступного тижня у Ватикані може пройти перший раунд перемовин щодо завершення російсько-української війни. Президент Фінляндії повідомив, що учасниками цих перемовин можуть стати представники України, Росії, Сполучених Штатів і європейських країн, і схарактеризував початок таких консультацій насамперед як технічний. Разом із цим президент Фінляндії відзначив, що європейські країни будуть відігравати все більш серйозну роль у перемовному процесі між Росією та Україною. Разом із цим є очевидним, що на шляху до проведення таких перемовин існують поки що серйозні перешкоди. Як відомо, під час останньої розмови між президентами Сполучених Штатів і Російської Федерації Путін пообіцяв Трампу підготувати меморандум, який буде віддзеркалювати російські умови щодо припинення вогню на російсько-українському фронті. До речі, відразу після цієї розмови американський президент несподівано для своїх європейських колег відмовився від ідеї саме безумовного припинення вогню, на який він постійно наполягав. І навіть сказав, що він ніколи не виступав з такою тезою, що є брехнею. Однак така відмова Трампа, фактичний перехід американського президента на позиції російського, дає можливість Путіну висувати умови щодо припинення вогню. Разом із цим, американський президент порадив російському виступити із такою пропозицією, яка відразу не буде відхиленою європейцями і українцями. А у самих Сполучених Штатах починають підкреслювати, що якщо Росія черговий раз підготує документ, який буде звичайнісінькою, як то кажуть, у самій Москві, фількіною грамотою, у Сполучених Штатах можуть підготувати новий пакет санкцій проти Росії. І хоча очевидно, що у адміністрації Дональда Трампа не із великим захватом дивляться на такий розвиток подій, і самому Трампу, і його оточенню буде дуже важко пояснити американським конгресменам, чого вони пручаються тиску на Путіна, якщо сам Путін не піде на зустріч Дональду Трампу.
Так що перемовин у Ватикані зараз залежать насамперед від того, яким буде зміст цього російського меморандуму. Другий момент – це звичайна реакція України і європейських країн на пропозиції Путіна. Може бути ситуація, коли Сполучені Штати будуть вважати пропозиції російського президента цілком прийнятними, і це може відбутися на тлі очевидного бажання американського президента налагодити стосунки із своїм російським колегою і вдатися до спільних економічних оборудок, якими Путін інтригує Трампа та інших представників адміністрації президента США. А от в самій Україні і в європейських країнах будуть вважати путінські пропозиції неприпустимими, такими, що створюють можливості для окупації нових українських земель чи позбавленню України її суверенітету. І тут же виникне досить важливе питання. Мова йде про перемови або ж про бажання американської адміністрації дистанціюватися від процесу і створити умови для того, щоб відновити економічні взаємини із Російською Федерацією поза реакцією України і європейських країн на пропозиції Кремля. В російській столиці також зараз, очевидно, йде дискусія навколо того, як мають виглядати російські пропозиції, що будуть передувати будь-якому переговірному процесу. Чи має Трамп знову зустрітися із такою реакцією Путіна, яка продемонструє, що російський президент не бажає жодних реальних кроків до миру? Ну і тоді вийде, що він не прислухався до пропозиції американського президента створити такий документ, який був би прийнятним для України і європейських країн, і не дозволив би їм відразу відкинути російські пропозиції. Чи все ж таки потрібно, щоб у Кремлі поставилися до цього зауваження американського президента із повагою і хоча б на перемови щодо припинення вогню на російсько-українському фронті пішли із конструктивною позицією? З об'єктивної політичної логіки, звичайно, можна було б очікувати від російського президента обережного ставлення до процесу перемовин у Ватикані. Однак складається враження, що Путін якраз зацікавлений не стільки у перемовинах і навіть не у особистій зустрічі із Дональдом Трампом, а у демонстрації на весь світ, що американський президент, який влаштовує скандали Багатьом гостям овального кабінету, з Путіним поводить себе із повагою і обережно. І російський лідер може маніпулювати Дональдом Трампом так, як йому самому заманеться. І це вже буде особистий вибір Путіна, а не рішення його радників, які можуть створювати текст запропонованого меморандуму. Тим більше, що поки що російський президент ані у розмовах із американським колегою, ані у своїх публічних виступах, ані на йоту не відійшов від тих максималістських вимог, які блокували будь-який реалістичний переговірний процес. Чи є ознаки того, що ситуація може змінитися? Ну, одна з ознак – це те, що представники Росії все ж таки приїхали на перемовини до Стамбулу після того, як з'явилася небезпека узгоджених санкцій Сполучених Штатів і Європейського Союзу проти Росії. І те, що зараз у Москві обговорюють юридичні можливості того, що російські чиновники все ж таки прибудуть до Ватикану. Варто наголосити, що Італія оголосила санкції проти багатьох представників російського політичного керівництва, що не дає їм формально можливості прибути до італійських аеропортів, щоб проводити перемовини у Ватикані. Однак Міністерство закордонних справ Італії вже відповіло Міністерству закордонних справ Російської Федерації, що Латеранські угоди, згідно із якими і було створено державу Ватикан, дозволяють Італії пропускати дипломатичні машини на територію цього міста держави за запитом Святого Престолу. Таким чином, для російських чиновників не виникне жодних проблем, якщо вони приїдуть на реальні перемовини до Ватикану. Питання в тому, чи дійсно зацікавлені вони в таких перемовинах, чи навпаки зацікавлені продемонструвати документ, який поставить крапку на очікуваннях Дональда Трампа і примусить американського президента вдатися до нових гучних спроб виправдати свого улюбленця Путіна. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам! Перемоги!